Вітаю, вельмишановні пані та панове. Перш ніж сьогодні я продовжу з вами роботу, я хотів би нагадати вам про те, що ви можете підписуватися, можете ставити вподобайки, можете коментувати. Про що буде мова сьогодні? Був колись такий совковий фільм «Бєг» називався. Так. Фільм, нібито за Булгаковим. Такий був письменник, так, українофоб. Так ось, ну, про що той фільм? Про те, як е, Біла армія драпала, ну, всіма можливими способами і засобами, тікала за кордон під натиском е, більшовиків, е, махновців, які провели їх у Крим через е, українське мертве море Сиваш. Ну, пройшло, ну, сто років з того часу, скільки? дев'яносто вісім років, так десь. І що трапилося? Ну, фактично відбувається те саме зараз. Московія, загарбники, бандити, мародери, окупанти з двадцять четвертого лютого війшла на територію України, окупа, окупувала більше третини її території, рвалася до Києва, рвалася до Харкова. Ну і в перший, перший етап цієї війни закінчився тим, що московська армія драпала з чотирьох областей. Це Житомирська, Київська, Чернігівська і Сумська. Вони оголосили про, так би мовити, акт доброї волі і забралися із цих всіх областей. Правда, продовжують підло зі своєї території розстрілять по Сумській області, там, з території Білорусі стрілять по Україні, по різних містах і все. Ну, це підла, генетично підла нація, яка отак, таким чином діє. Вона на полі бою, вона ні на що не здатна. Вона не здатна перемогти на полі бою військових. Вона здатна тільки підло Вбивати, зв'язуючи руки, гвалтуючи дітей, жінок, мародерствуючи, оцим вона займається. На, на полі бою вона завжди програє. Це раби. Раби, вони не можуть перемагати. Раби. Усе те, що всі приписували їм перемоги, це все перемоги тих народів у різних війнах, які вони вели. Це перемоги окупованих ними народів, перш за все українців, це кавказців, середньоазіатів і, і так далі, і тому подібне. І тепер вони намагаються використовувати ці народи у війні проти України. Отже, це перший етап біга. Другий етап біга – це вони проявили добру волю і забралися з Харківської області, де їм наваляли подалі нікуди і звільнили ці всі міста, і Ізюм, і Куп'янськ, і Балаклію, і Вовчанськ, і е, вийшли е, на адміністративний е, кордон Луганської області. Так, от вони показали ще одна акт доброї волі. Так. Тепер третій етап біга починається. Це вони оголосили ще один акт доброї волі, що вони забираються із правого берега Херсона. Їм просто іншого виходу немає. Або їх всіх там знищать, так як під Києвом. Тому вони, забравши усе, що тільки можна, уже і е, це ж це фантастика. Фантастика. Коли вони, е, ну, переправляючись на е, лівий берег е, Дніпра, таскають з собою награбоване. Ну точно, ну нічого нового, ну точно все так само, як відбувалося, коли вони тікали з-під Києва, із-під Чернігова, із-під Сум, із-під Харкова. Вони завжди тягнуть. Це генетичні мародери. Вони прийшли сюди звільняти нібито нас. Від чого? Від жіночих трусів, від унітазів, які для них є відкриття, від пральних машин, від е, холодильників. Ну, а міксери – це взагалі, це я не знаю. Вони їх затикають куди тільки можна. Я е, бачив фотографію, де з дупи <laughs> стирчить, отак ззаду запхали цей міксер, тому що це, видно, для них якийсь вищий рівень, цивілізаційний для цієї величіє Росії в чому?
У змародьорених жіночих трусах і особливо в міксері. Так. Отже, цей біг зараз, третій етап, його буде продовжений от на півдні. Я, до речі, це от на попередніх відео за декілька днів це все передбачив, про те, що так буде, тому що там не треба бути, скажімо так, <laughs> гігантом розуму для того, щоб побачити, що відбувається. Ну, а далі, ну, я думаю, що теж ми побачимо, що буде далі. Я думаю, що далі це вихід на адміністративний, на адміністративні межі Криму і далі просування, я думаю, що це Джанкой. Так, це вузлова станція, це рівнинна частина, вона важлива стратегічно для нас. А далі рух вздовж Азовського і Азовського моря на схід до Маріуполя, щоб оту, оту, оте групування, яке те знаходить, воно має бути витіснене туди в Московію. Ну, вони воювати не вміють, генетично не вміють. Вони не воїни, вони раби. Раби підніжки, як писав нас пророк і вчитель Тарас Шевченко. Раби, підніжки, грязь Москви. Це грязь Путіна. Так. Отих е, божевільних людей, які е, послали їх, а вони раді цьому, вони щасливі. Так. Ну що ж, радійте. Останні деньочки ваші. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі і нашої спільної перемоги над цим вселенським злом, Московією і московитами.